Всім привіт! Сьогодні до мене прийшло шалене натхнення щось приготувати, тому давайте поділюся з вами своїми ідеями. І почнемо ми з десерту. Три яйця кімнатної температури взбиваємо до піни. Як можна довше збиваємо, тим кращі будуть бульбашки в нашому десерті, тим пишніший він буде. Збили ось так, додаємо цукор, додала ще стакан цукру, але додавайте за смаком, можна трішки зробити не таким солодким. Взбила до пишної піни і буду додавати одну ложку какао і сім ложок борошна. Все перетираю через сито, щоб не було грудочок, і акуратно перемішую наше тісто. Додала ще одну чайну ложку розпушувача для тіста, бо щось не дуже такі у мене вже і бульбашки. Тому додала на всяк випадок, нехай буде, щоб піднявся наш типу бисквіт, можна сказати, це буде, але такий пиріг. Все обережно перемішую, додаю борошно частинами, щоб не забивати відразу тісто, і будемо викладати у форму. Дивіться, щоб форма у вас відразу була така велика, щоб в ній можна було збирати цей тортик. І ще додала одну столову ложку олії рослинної без запаху. Форму змащуємо вершковим маслом. Не забувайте про стінки цієї форми, так як воно буде трішки підійматися, щоб там теж все було гарненько помазано маслом. Просипала ще трішки борошном і заливаю нашу суміш, наше тісто, яке ми щойно з вами збивали. І відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно півгодинки. Десь тридцять хвилин, тридцять п'ять. Дивіться, відкриєте, проб'єте зубочистку. Якщо зубочистка вже не волога, значить воно готове. Нехай трішки охолоне і робимо такі дирочки вилкою. Ось так я пробила, можна зубочисткою, чим там у вас є під руками, що у вас є під руками, і поливаємо склянкою молока. Але дивіться, не переборщіть, щоб не було воно все ж таки занадто вологе. І будемо робити так званий крем. У мене є ось такий сир кисломолочний сто вісімдесят грамів. Ми зробимо з нього крем-сир, а можна замінити крем-сиром, але у нас економне меню, тому простий сир кисломолочний. Додала трішки сметани і гарненько взбила погружним блендером. Ось цю сметану будемо використовувати надалі. У мене пішла пачка цієї сметани триста вісімдесят грамів і додаю Ще не цукор, а цукрову пудру. Так краще взбивається і немає жодних таких крупинок цукру. Взбила. Можете за своїм смаком. Дивіться, цукор ви завжди регулюєте за своїм смаком, бо хтось любить більш солодке, більш приторно солодке, хтось менш. Тому я додаю за своїм смаком, а ви дивіться за своїм. Можете скуштувати крем, якщо вам не засолодко, додайте ще трішки. Ось так перемішую наш сир, який взбивали до цього, і нашу сметану з цукровою пудрою. Також я ще буду додавати загущувач сметани або загущувач вершків. У мене такий загущувач сметани, я його часто використовую, якщо роблю щось таке прям з сметани, і він гарненько схоплює ці всі вершки, і вони здаються такими дійсно дуже кремоподібними, такі дуже вони густі стають. Відразу збиваєш буквально дві-три хвилинки, і вони такі неймовірно гарні. Так, викладаємо на наш випечений бисквіт зверху. Ось так гарним таким шаром вирівнюємо, наскільки це можна <laughs> вирівняти, можна сказати. Якщо у вас є така спеціальна лопатка кондитерська, то можете скористатися нею, але у мене сьогодні проста кухонна лопатка. І будемо зверху готувати таку глазурь. Одна склянка молока і склянка цукру в рівних пропорціях, і додаю дві столових ложки какао. У мене какао від фірми «Мрія», тому що в якомусь відео мене питали, казали, що какао дуже гірчить. Це какао мені не гірчить, я не знаю, дивіться за своїм, можливо, у вас якесь інше, то, можливо, воно і гірчить. Ось так перемішую, нехай покипить хвилинки дві, але постійно перемішуйте, бо воно підіймається. Воно як тільки трішки охололо, додаю шматочок вершкового масла. Ну, воно повинно бути ще теплої температури, щоб масло могло в нього, в ньому охолонути і перемішатися до однорідної маси. Поливаю зверху наш десертик і будемо відправляти в холодильник. Бажано, звичайно, щоб він постояв довгенько, можливо, навіть сутки, але на декілька годин теж буде нормально. Відправляю таку частину курки варитися, таке стегно з гомілкою. І нехай кипить, забираю зайве ось це пінку і нехай уварюється. Також буду відварювати пів склянки рису, мені потрібно зовсім-зовсім небагато до напівготовності рису. Додам, вже рис відварився, бачите, як все швидко у мене відбувається. <laughs> Додаю до рису засмажку, яку я заздалегідь приготувала, це цибуля та морква, сіль, перець і більше взагалі нічого.
У мене є декілька таких перчиків невеличких, я їх пообрізала і ось так їх фарширую, можна сказати. Перці їм в сім'ї лише я, тому я робила для себе. І це дуже неймовірно смачно, скажу вам, я дуже люблю саме перці, а мої домашні, на жаль, не їдять, їм не подобається їхній смак та запах, тому робила зовсім-зовсім небагато. І роблю такий соус з томатної пасти, трішки води і сметани. Трішки мені здався соус за густим, його потрібно ще трішки розбавити. Додала ту ж саму засмажку зверху і розбавила соус, розвела водою і полила зверху. І все просто відправляю просто в духовку сто вісімдесят градусів до повної готовності самих перчиків. Можна спробувати, щоб вони були такими м'якенькими вже і не хрумкими. За цей час рис теж доготується. Також у мене є кілограм свинини, але я відрізала навпіл, якраз вийшло у мене десь, ну, десь приблизно пів кілограма свинини. Я її промила і нарізаю на такі величенькі шматочки, бо буду їх тушкувати з овочами. Саме такими величенькими шматочками, гарненько, з салом, нічого не буду відрізати, а обсмажу все спочатку на більшому вогні, щоб воно трішки засмажилося, ну а потім вогонь зменшу і буду, можна сказати, тушкувати. Додаю улюблені спеції, додала один лавровий лист, сіль, перець і все, що там ви ще бажаєте. Додала ще солодке чилі та трішки соєвого соуса. Я солодке чилі додаю кругом, ну, у м'ясні страви, тому він мені подобається. І ще дуже смачно, якщо додати одну чайну ложку гірчиці. У мене вона міцна. З м'ясом це дуже смачно. Коли воно протушкувалося, додаю моркву, цибулю, багато кабачка великими такими шматками я нарізала, і все. Залишаю тушкувати все. Потім в кінці додам ще трішки чеснику, десь через півгодинки, як воно гарно втушкується, ну і зелень. Все протушкувалося, всі овочі готові, м'яско теж готове і це пахне дуже смачно. Будемо з вами готувати простий та дуже легкий крем-супчик. Один чесник, декілька картоплин, додаю моркву, все отак великими шматками, бо потім ми будемо його збивати блендером. І додала ще перець, який я зрізала з фаршированих перців, І заливаю все водою. Відправляю його готуватися, щоб овочі всі були зварені. Додала ще ж тієї засмажки, бо в мене вона ще залишалася. Додала зелені, сіль, перець, дуже додала зовсім небагато, щоб не перебивати смак саме цих овочів. Злила трішки овочевий бульйон і взбила блендером, щоб не було жодних там грудочок і нічого такого. Додала буквально дві столових ложки вершків у мене були, але це можна додати і сметану, і вершкове масло, теж додає такого вершкового смаку. І ще раз взбиваю блендером, додала бульйон і гарненько взбила. Все, це просто і дуже смачно. Тим часом курячий бульйон вже відварився, я його розділю навпіл, дістала курку, вона прям добряче відварилася, відстає від кістки і будемо готувати суп. Картопля і дві столових ложки пшона. Хто не пробував з цією крупою готувати, обов'язково приготуйте. Додала відразу засмажку, ну і поділила курку теж на дві частини. Я готую невеликими порціями, але більш різноманітне. Ось такі маленькі каструлі, буквально на, там, на дві літри чи на півтори буде супу, і так само роблю просто бульйон. Інші частини курки додала в іншу кастрюлю, додала цибулю, часник, трішки моркви великими шматочками, сіль, перець, все додаєте за своїм смаком, і додала трішки, у мене був заморожений горошок. І все варю до повної готовності овочів. З супа забираю ще пінку, яка вийшла, певно, що з картоплі. І все закипіло, овочі готові, значить і суп наш готовий та бульйон теж готовий.
Тож, давайте підведемо підсумки того, що я сьогодні наготувала. Це курячий бульйон, суп курячий з пшоном. Хто не готував, спробуйте з пшоном, дійсно дуже смачний суп. Я, коли вперше спробувала, була дуже захоплена тим, що можна суп готувати взагалі з пшоном. Такий торт, він, можливо, не такий гарний, як би хотілося, але він дуже смачний. Потрібно його ще відправити в холодильник, нехай повністю охолоне. Спробуйте, це дійсно дуже смачно. Також перці мої запеклися і вже охололи. Будемо зараз їх смакувати. Зварила суп, крем суп, це теж неймовірно смачно. Хто полюбляє багато овочів, хто любить рагу, ось це просто must have літа. Це дуже смачно і дуже просто. Я думаю, ще й неймовірно корисно. Зробила ще сухарі хлібні, це сухарями просто клас. Також м'ясо тушковане з овочами, багато додала овочів, можна ще додати, які там у вас є, помідори, перці, все, що є. Теж м'ясо гарно протушкувалося і можна відварити ще навіть до нього якийсь гарнір. Ну і не забувати, що зараз сезон. Сезон овочів, приготувала неймовірно простий: огірки, цибуля та капуста, салатик. Салата ми їмо завжди багато, але він швидко псується, тому підготую його. І ще відварила локшину, у мене така яєчна локшина, але можна замінити В такі прості макарони відварити до бульйона — це просто і смачно. Тож буду з вами прощатись. Дякую вам за вподобайки, за ваші коментарі. Пишіть, пишіть ваші коментарі, кому подобається, кому ні. Всім до зустрічі у новому відео.